Слава Ісусу Христу! Розглядаємо з вами другу неділю по Зісланні Святого Духа за юліанським календарем. Бачимо, у нас глас перший. І устав у нас дуже простий, все йде першого гласу. Всі тропарі, кондаки, прокімен, бачите, все йде за гласом. Відповідно, можете знайти собі, от на сайті є Школа церковного співу сайт, там посилання під вашим відео, і перейти на там, де є відеоуроки, там є з нотами разом, можна просто собі ноти завантажити першого гласу, вже все є. Я вам проспіваю, може, десь часом буде розбіжність з нотами, то так, знаєте, по пам'яті, але, в принципі, хто би дуже хотів вже так чітко собі проспівати, так як є в нотах, то можете переглянути і ноти, і є уроки, записані разом з нотами. І ми дивимося вже безпосередньо наші тропарі, перший глас. Хоч камінь запечатали юдеї, і воїни стерегли пречисте тіло Твоє, воскрес Ти тридневний, Спасе, даруючи світові життя. Ради цього сили небесні взивали до Тебе, Життєдавче. Слава воскресенню Твоєму, Христе, слава царству Твоєму, слава промислові Твоєму, єдиний Чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Воскрес Ти, як Бог, із гробу у славі, і світ із собою воскресив, і людське єство, як Бога, оспівує Тебе, і смерть щезла, Адам же ликує, Владико, і Єва, нині від узів ізбавляючись, радується, взиваючи: Ти, Христе, той, хто всім подає воскресіння. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Коли Гавриїл звіщав тобі, Діво, радуйся, з голосом воплочувався Владика всіх у тобі, святім кивоті, як рік праведний Давид, явилася ти ширша небес, що поносила Створителя Твого. Слава тому, що вселився в тебе, слава тому, що пройшов із тебе, слава тому, що визволив нас Різдвом Твоїм.
Будь, Господи, милість Твоя на нас, бо уповали ми на Тебе. Радуйтеся, праведні, у Господі, правим належить похвала. Будь, Господи, милість Твоя на нас, бо уповали ми на Тебе. Отак все дуже просто. Слава Ісусу Христу! Дякую всім, що любите співати у церкві.